Світ ловив мене та не спіймав. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї провели велику мистецьку імпрезу. Хто серцем чистий і душею, не потрібна йому війна. 3 грудня 2022 року виповнюється 300 років від дня народження українського філософа та поета Григорія Сковороди.
Пам'ятай, сусід північний, ворог наш одвічний. Насадив він козачків, засланих у владу. Тепер треба бити ворогів спереду і ззаду. Хай лютує ворожина, вітер дме зустрічний. Пам'ятай, сусід північний, ворог ж наш одвічний.
Катерина займається музикою. Прийшла на захід, аби вкотре надихнутись творчістю поета. Каже, відвідувати такі події потрібно всім, щоб не забувати про наших нащадків, мову, звичаї та традиції.
Мені як людині, пов'язаної з музикою і взагалі з мистецтвом, це надзвичайно цікаво, адже зараз у нас в країні війна, і ми маємо не забувати про таких людей, які, можна сказати, почали наше українське мистецтво.
Григорій Сковорода – найвидатніша постать в культурному та літературному житті України. Його називають мандрівником та проповідником філософії, любові і свободи.
Його вплив на сучасників тодішніх і на теперішній час як був значний, так і він залишився. Його називали українським Сократом через те, що через глибину його думки, через його волелюбство, через те вміння проникнути в глибину всесвіту кожної людини, з ким він спілкувався.
У залі презентували графічні роботи із фондів Тернопільського музею, присвячені творчості митця, а також декілька робіт харківських художників. На більшості картин життєвий шлях Сковороди та ілюстрації до його творів.
Мені було дуже цікаво. Ми можемо розглянути і виставку, і послухати цікаві речі. Тому раджу всім знаходитись на таких заходах і відвідувати їх.
Найбільше вразило просто, як розповідали, це так дуже класно. Особливо мене вразив бандурист, який грав ось ці твори Сковороди. Це було чудово.
На заході також були представлені тематичні етноінсталяції, виставка «Григорій Сковорода у філателії» та все, що пов'язане із творчістю та життям філософа.